О, старий знайомий заїхав. Але життя його попердолило. Судячи по наклейці, це був 12-й місяць 22-го року, 23-й можна рахувати. 23-й, 24-й, 25-й, майже 3 роки. Майже 3 роки я його не бачив. Я вже пилюку видув наскільки. Тут, пам'ятаю, розетки міняв, то була ціла біда. Їздив, шукав, ледве знайшов, які сюди в корпус стануть. Що з ним ще було, ну не пам'ятаю. Зараз прийшов з проблемою вентилятора. Вентилятор не працював штатно, його підключили десь дротами напряму до виходів акумулятора, він тоді ще якийсь час працював. Тепер його тяжко прокрутити пальцями. Міняти вентилятор то як 2 байта переслати. Поставив добрий на підшипниках на 12 вольт 80, вони ще не дорогі. Добре, а куди його підключати маю? Роз'єм то один трьохпіновий, а як в оригіналі було підключено, я не бачу, тому що власник вентилятор врізав лівий, конектора не зберіг, і я мушу вгадувати. Дзвоню по пінах. Я вже знаю, де плюс-мінус, але в мене напруга є кругом. В мене є 13 вольт і в мене є 8 вольт. Як я маю включати той вентилятор? Крім того, зверніть увагу на холостий хід цього пристрою. 4 ампера при 13,8 вольти. Не слабо. Ну, такі вони вже є, зато не вбиваємі. Тут нічого мудрого нема, розпаююсь. При включенні вентилятор вмикається. Досить потужний, поставив на вдув, не знаю, знову ж таки, як стояв в оригіналі. Продуває низьковольтну, далі через трансформатори, через бокові виходить. Так і буде. Хай працює. Ей, а де 220? Є 220. Все в порядку. Продати чи купити щось на лоху, то ціла проблема, особливо осінню, коли в одних болить голова, а в інших психічні загострення. З правильним синусом інвертор після ремонту. Зараз будемо тестувати. Десь для Європи був роблений, судячи по лейбі, тому що вказано чесно параметри, є серійний номер. Номінальна довготривала 1000, пікова Surge 2000. Це і вказано навіть на кришці. Що йому було? Був спалений. Що мінялося? Транзистори, які не пам'ятаю, чорні з двома ножками. В комплекті немає кабелів і гайок. Ті гайки, що я зараз візьму, то щоб на тест, варто взяти більші якісні шайби з гравірами і нормальні гайки. А кабелів нема в комплекті, бо нормальні кабеля будуть коштувати як половина вживаного інвертора. Наш пересічний незламний чоловік спалити може любе, тому треба показати, що воно працює. 200 Вт жеврівка на фоні зараз буде жевріти.
Ну, залазь. О, і вмикаю. Амперметр нам покаже, як воно працює. 17 ампер, 200 Вт, 12 вольт. USB вихід тут є, індикатор помилки. Тепер даємо йому більше. Даємо калорифер, тут є 500 і 1000 Вт, що є його максимальним номінальним навантаженням. Зараз 500 Вт, 46 ампер. Перемикаюся на 1000 Вт, на кіловат, 100 ампер. Це є максимум для того акумулятора, до речі. От перевантаження. Він відрубав живлення і знов включив. Тобто 1000 Вт він вже не хоче тягнути, хоча в нього заявлено, ну, це 1200 виходить, по суті, тому що ще коефіцієнти падіння 1166 в мене тут написано. Тобто він чітко падає в захист. І можна показати, що він не згорів, що він працює. Давайте зараз візьму подовжувач, дам йому 500 і 200, буде 750, буде зрозуміло, що номінал він тримає. Секунду. І що, воно ще не згоріло? О, чую, вентилятор включився, вже нагрівся. Добре, тепер переключаю навантаження. Скільки тут було? 1000 чи 500 включено? 1000. Включаю на 500. Той подовжувач теж не так, щоб багато витримає. У нього, по-моєму, чи 1,5, чи 2 кВт довго тривала. Так, і даю йому, видно, як пригасло, 65 ампер, то є 750 Вт грубо. 700-750, давайте ще щось. Є вільні розетки, то можемо електросокиру вигуляти. Вона небагато, якихось 100 Вт. Оп, на, маєш. На ще паяльник якийсь, ще одна вільна розетка. Йду ще щось шукати. Так, ще якийсь терморектальний криптоаналізатор на 12 Вт. Небагато, але що маю під рукою. 83 ампера, рахуйте на 12 вольт, яка це потужність, який струм. Тобто номінал він, по суті, тримає 2000, це є пікова доля секунди, але якщо ви на нього включите кіловатний двигун, він може згоріти через пікове перевантаження, захист може не встигнути відпрацювати. Працює тихенько. От вентилятор починає набирати оберти. Він як прогріється, буде голосніше, бо вентилятор має плавне регулювання обертів. Коротше, отак воно працює. Ну а після такого тестування я можу сміло давати гарантію до дверей, тому що пристрій повністю справний. А якщо ви його зможете спалити, ну то вам печенько за винахідливість. Питання, пропозиції, зауваження нема, тоді вимикаю. Хай працює, якщо він працюватиме у вас. Та в будь-кого, до кого він попаде.
Рубрика "Старі знайомі". Колись щось ремонтував і вам показував. Навряд чи знайду, згадаю посилання, де воно було. Але щось таке було, бо бачу свої старі позначки. А то чоловік вирішив сам поміняти детальку. Тепер буду міняти я за нерозумні гроші. Чому? Тому що вже нема як її міняти, тому що чоловік порвав всі доріжки. То треба вимивати, вичищати, відновлювати дороги і тоді впаювати. Ну що ж, хотів маєш, зроблю, що зможу. Детальки, які міняти, мені теж зразу дали. Це є старий, який був ось так зле припаяний, напевно, тому і через відсутність нормального охолодження згорів. І новий. Бачите, є захист від статики, ножки замкнуті. Але то не точно, може, це власник вже пробував паяти. Жопка в нього ще не луджена. Давайте подивимося на них ближче, красавчиків двох. В оригінального блискучий гладкий корпус. В того, що дали поміняти, матовий, але однаково матовий зі всіх торців і явних слідів шліфування не видно. Впадина є, досить глибока, але насторожує те, що в впадині корпус глянцевий, а тут він таки матовий. Також зверніть увагу, що оригінальна деталь має сліди вирубки, а тут повністю все луджене. Тобто є шанс, що воно було вживане чи перелуджене. Так само є скол з боку і потертості. Чи це тому, що це демонтаж оригінал і це би було не зле, чи тому, що то власник вже ковиряв, я не знаю. Маркування інше, бо інший виробник. Якість того маркування така собі. Чітко я сказати не можу, фуфло чи не фуфло. Мені сказали поставити, то я ставлю. Але відмінності на лице. Будьте уважні з деталями, котрі є старі або рідко вживані. Їх часто підробляють, дефіцитні деталі. Тепер мені треба то вимити, вичистити і зрозуміти, що куди йшло. По огризках можна зробити висновок, що перша нога, точніше остання, без питань. Ось пістони міжплатного переходу на другий слой дві. Середня відсутня, пропуск. Третя спереду тут, друга перша є. Першу, другу використаємо, а це все треба відновлювати. Тому ми можемо собі то відірвати, щоб воно нам не заваджало. То залишиться, то так само обрізаю, щоб десь не підскочило, не коротнуло. Вимиваю, вичищаю, відновлюю з протилежного слою, дублюю і тоді буду впаювати. Лудиться та ледве схема вкрай погано, навіть з дуже добрим флюсом від дядька Максима.
Активним, але залудив. Власник, власне, навіть не зміг залудити її, просто насрав на ніжки. Дублюю доріжки з протилежного слою, зачищаю далі, щоб була більша площа контакту, там, де може відвалитися, де надщерблена доріжка, так сказати. Трошки підпилюю край, тому що одна доріжка мені буде виходити з-під мікросхеми. Тепер впаюю масивний радіатор, а тоді розпаюю ноги і дублюю останню доріжку, котру обірвав. Тепловідвід залудився відмінно, але можна побачити бульбашки, які валять зсередини мікросхеми на місці стику. Таке враження, що мікросхема ще й сира. Тобто вона зберігалася хрен зна де. І це той випадок, що я дуже тішуся, що мені просто треба поміняти мікросхему, а не відремонтувати пристрій. Тому що якість тої мікросхеми під великим питанням. Відновлений вузол виглядає не гірше, як до аварії. Тут трошки лаку, щоб зменшити вібраційні навантаження. Дві доріжки відновлені під мікросхемою, одна сюди. І ще себе ловлю на думці, мені ж дали дві мікросхеми, вони казали, яку ставити. Хоча логічно припустити, що погана та, що була припаяна, а та, що не була паяна, ціла. От силовий вихід перевіряю. Тут не пробитий, а тут пробитий. Тому, в принципі, діагноз я поставив правильний, мікросхему перепаяв. Мікросхему не я шукав, замовляв, отже її працездатність не моя проблема. Віддаю власнику, він нам скаже, чи воно працює. Перепаяти 1х, відремонтувати після відірваних доріжок 10х. Подумайте добре, якщо ви на то не вчилися, чи варто до того лізти.